Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, дорогі друзі. Мене сьогодні набрав пастор Євгеній Михайлович днем і запитав: Рома, як, яка назва твоєї проповіді? Я кажу: пастор, вибачай, я не знаю, яка назва моєї проповіді. Я не придумав назву і можу сказати так, що ця проповідь народилася в процесі бесіди мене з моїм знайомим. І можна сказати, що, знаєте, як кажуть, фільм створений на реальних подіях. Тобто в мене така проповідь створена на реальних подіях, тому можна, щоб кожен з вас в своєму серці придумав назву цієї проповіді, якщо ви так забажаєте. Я не обідчивий, обіжатись не буду, якщо буде якась назва така, яка мені не сподобається. Дорогі друзі, всі ми з вами знайомі зі з таким поняттям, як страхування. Напевно, в багатьох з нас є якісь поліси страхування. Страхування є там обов'язкове, є не обов'язкове. І взагалі я б сказав би так, що страхування – це хороша річ, яку в світі дуже широко використовується вона, і багато країн взагалі в них відповідальні ключові напрямки взагалі зав'язані на страхування, і без страховки ти не можеш повноцінно жити. Ось так. Тому о, в нас, як кажуть, знав би, де впадеш, там би підстелився. І це природньо, коли кожна людина хоче підстрахувати певні сфери свого життя, певні випадки, якісь моменти, щоб відчувати себе впевненим, що якщо щось трапиться, тут я ось впевнений, що буде компенсовано, я зможу налагодити своє життя, не впасти в якісь мінуса і не отримати великі проблеми на свою спину. Отож, ви знаєте, ще перед цим я хотів би сказати такий момент, що я відслідковую, як Господь веде мене, веде церкву і як задіює різних людей в різні моменти, в різні обставини. Ви знаєте, коли молишся вранці, щоб Господь тебе використовував сьогодні, то відбуваються деякі моменти такі на рівні якихось чудес, коли ти не збираєшся не проповідувати, не збираєшся не когось запросити в церкву. Таких планів абсолютно немає. Думаєш, як би, ну, щоб день полегше пройшов, швидше додому, якби і так далі. І трапляються такі моменти, якась бесіда, якась, якийсь контакт з кимось, і е, виходить так, що немає іншого варіанту, як сказати чоловіку, людині хоча б декілька слів про, про Спасителя. І це трапляється, можна сказати, регулярно, тому всі ми являємося служителями Господа, і дуже важливо просити Господа, щоб Господь вас задіював щоденно. Щоденно посилав такі моменти, де можна щось про нього сказати і послужити йому такою маленькою проповіддю, маленьким свідченням. Отож, дорогі друзі, у мене є знайомий, який досить такий крутий страховий агент, він страхує самі різні сфери життя. І до декілька років мене вже він намагається застрахувати, ніяк ще не вийшло поки. І так називаю таких, як я, ще не созрів, не, не дійшов до цього. В общем-то, виділив я час, зустрівся з ним, і він мені починає пропонувати цю всю систему, і якби відкривається такий крутий MacBook, там така схема, якби такий графік, і на ньому позначено, от, от в житті є у нас декілька періодів життя. Там, коли ми живемо з батьками, коли за нас дбають батьки, ми тут в повному покої знаходимося, потім ми стаємо більш сильними, активними, розумними е- і здоровими в основному, і тут у нас йде такий якби підйом, іде, тут ми якби перестраховані, але прийде такий момент, коли ми станемо вже більш старенькими, беззахисними, і от цю частинку життя треба вже підстрахувати, уже почати сьогодні. Я кажу, слухай, друже, давай перегортай, це мені не цікаво. Мене цікавить так, що якщо я десь впаду і зламаю мізинець, я хочу за це отримати якісь гроші. І буду за це платити кожен місяць е, якби, якусь суму. А ну, оце підстраховка е, мене не цікавить. Це мені не цікавить. І тут починається саме якби, таке цікаве. І вони досить такі професійні, вони, ну, е, зі своєї точки зору, вони досить круто все подають, так що, в принципі, спорити дуже тяжко, і під їхню систему підходить майже кожна людина, яка має взагалі хоча б якусь зарплату, вона вже підходить. І все зводиться до того, щоб ти мав собі підстраховку своєї пенсії, вже платив за це зараз, в якусь організацію, яку я не знаю, що там, і так далі. Значить, і мав таке вже уповання собі, якийсь такий фундамент, якусь, як кажуть, так, подушку безпеки вже там десь е, попереду. Я кажу, слухай, давай перегортай цю о, сторінку, кажу, у мене це вже все є.
Тут кажу, як є? Я кажу, ну є в мене, і перестраховано вже, і на пенсію є, і все є, кажу, перестраховано. А діть, і кажу, і дітям є, все є, і, і, і дітям дітей, все є, в мене все перестраховано в різних сферах, в різних там напрямках, в мене все е, це є. Я кажу, мало того, в мене перестраховано вже і в цьому житті, і в наступному. У мене і наступне життя вже перестраховано. Кажу, а що в тебе з наступним життям? Як тебе там якби, обставини? І він каже, так-то, так-то, а я от вірю в повне обнулення. Я не вірю, там, що буде якесь наступне життя. Я кажу, а я вірю в те, що буду багатим в наступному житті. Тому що нам Господь каже, що збирайте собі багатство на небесах, і це дає нам таке вже уповання в те, що ми прийдемо на небеса, і у нас будуть певні якісь уже там е, статки. Ми не розраховуємо прийти е, обдерті, ми уповаємо в житті на Ісуса Христа, на Спасителя, який наші, нашу забруднену одежу Він відбілює, робить нас чистими. Чому ми маємо розраховувати прийти якось там як грішники? Ми не маємо прийти як грішники, тому що за нас уплочена жертва. Ми уповаємо на Ісуса Христа. У нас все підстраховано. Я мав на увазі, звісно, не фінансові свої якісь підстраховки, а я, знаєте, так от перемкнулася голова на е, духовне, тому що я хотів швидше перейти до того, що мені цікаво, а не до оцієї всієї системи, яка, ну, в принципі, е, якщо, якщо довіряти, то вона е, адекватна. І взагалі-то людині сьогодні в світі проповідується підстраховка, є різні е, системи, е, проповідується багатство, проповідується досягнення якихось статків і якби, як стати успішним, як стати більш багатим і так далі. І ви знаєте, церква не є виключенням. І є люди, які, як і всі люди, які в світі, хочуть стати більш багатими, більш успішними. І дуже часто ці питання, якщо проаналізувати останні п'ятнадцять років, то дуже часто стає питання, коли навіть люди в церкві використовують такі, знаєте, методи вирішення природних питань неприродним шляхом. І це завжди веде до мінусів. Наприклад, багато хто любить стати на рівному місці, перетворитися з сварщика, з водія, з кондуктора, з бізнесмена, з е, автослюсаря, і, ну, з людини, яка працює просто на звичайній роботі в кафе, або навіть просто, ну, непоганого бізнесмена, хоче перетворитися в мега успішного інвестора. Як це відбувається? Йде людина з собрання отут під гаражами на тролейбус. Уявимо, що це просто звичайний, хороша професія, крута, е, слюсар. Нос в маслі, йде е, на тролейбус. Завтра на роботу. Машини крутить. І тут по путі хтось порадив стати інвестором. Під десять відсотків річних. Це сто двадцять в год, це більш, ну, це мегасума, таких не існує. Ніякий бізнес стільки грошей не приносить. І тут, що відбувається? В очах долари засвітилися, кінець бідному життю, виграв джекпот, схопив удачу за бороду. Даю десятку. Тисяча в місяць, зарплата сімнадцять тисяч гривень, штука доларів в місяць буде через... Це такі просто статки нереальні. І абсурд в чому? Автослюсар вирішує стати інвестором. Це нереально. Це неможливо. Якщо взяти ієрархію бізнеса, то е, якщо взяти ранг бізнесмена, то інвестор, він по рангу вище, ніж бізнесмен. Тому що, щоб бути крутим інвестором, треба е, е, мати дуже широкий е, набір знань в самих різних сферах. Не просто своїх знань, а знати людей, які знають, які вміють, їх називають аналітики, які аналізують самі різні площини різного бізнесу, і вони рекомендують, де, куди, кому, в що, під що інвестувати. А перетворитися з автослюсаря в інвестора – це неможливо. І ви знаєте, ми зараз з вами будемо читати документ, документ, який я запропоную сьогодні всім стати дуже вигідними інвесторами. Будемо читати з вами документ, який записаний. Чому я називаю цей документ? Ми будемо читати з Біблії, тому що наша психологія, наша голова працює так, що коли ми можемо читати Біблію, ми можемо це рахувати як, ну, не дуже для мене на цей день, ну, от не дуже це підходить. А ось можемо е, якийсь документ, який не дуже важливий, до нього дуже серйозно відноситися.
А до е, біблійних е, текстів можемо віднестися як до набору якихось рекомендацій, які от зараз в голові от не підходять на сьогоднішній день. Тому е, віднесемося до цього тексту як до документу, е, до, е, в якому описуються двосторонні відносини, договір. Будемо читати договір. Е, це уривок із проповіді на горі, який записаний в шостому розділі Євангелія від Матфія. Будемо читати з двадцять четвертого віршу. «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні». Мамона обозначає матеріальні цінності та багатства. Е, значить, в цьому вірші е, чітко розподіляється два напрямки. Людина може служити або Богові, або мамоні. Тобто питанню збагачення, матеріальним цінностям, е, собі е, і так далі. Тому відразу на початку цього документу розподіл. Йде чіткий розподіл, два варіанти. Або Богу, або матеріальному. І тому, і тому не вийде. Для цього кажу, для, для цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш небесний Отець годує їх, хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть. Не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута у піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, Бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Дорогі друзі, брати та сестри, я хотів би звернути вашу увагу, що з двадцять п'ятого віршу, не рахуючи тридцять третій вірш і враховуючи тридцять четвертий вірш, з усього уривку були прописані обов'язки, які Господь гарантує нам. Великий текст гарантій Господніх. Лише один вірш говорить про наші обов'язки. Тому давайте про нього і поговоримо. Бо е, зазвичай, коли е, якісь договори заключаються, ми думаємо, що ж нам буде, а що нам робити, це таке питання, що треба було взагалі щось робити. Ми ж думаємо, щоб все було нам. Тому е, тут ясно сказано, що в двадцять четвертому вірші, що розділяємо служіння Богу і мамоні. Це має бути чітка крапка. Ми служимо Господу. Далі він описує, як він подбає за нас, коли буде в нас саме цей вибір. Перше діло, треба зробити вибір. Ми йдемо за Господом. До речі, ще декілька моментів хотів би сказати. Тут от три рази в цьому тексті сказано «не журіться». Дорогі друзі, під час служіння Богу не треба журитися. Три рази в тексті сказано «не журіться, не журіться, не журіться». Тобто ми з Господом, ми не маємо журитися, не дивлячись на ті обставини, які нас оточують, які нам не всі подобаються, є складнощі і так далі. Важливий момент, який тут сказано, що тут сказано так, маловіри. Слово є таке маловіри. З маловір'ям характеризується весь, можна сказати, весь світ. Весь світ страждає в недостатку віри. Якщо проаналізувати кожне питання, яке трапляється в нашому житті, як ми на нього вирішуємо, можна відслідкувати, що десь не вистачає віри. Навіть Аврааму, Аврааму, людині віри, в деяких питаннях були вирішені не шляхом е, віри. Тому питання маловір'я тут так і заявлено. Я прочитаю. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас маловіри?
Це було сказано в проповіді на горі, але якщо ми це читаємо сьогодні, це слово актуальне, значить, для нас. І сьогодні це і статус маловір'я, він е, залишається. Але е, Господь дає сили і підкріпляє е, віру. І цього треба просити. Отож, давайте до наших обов'язків, які е, сказано нам виконувати в цьому договорі. Шукайте перш за все Царства Божого і праведності Його, а це все вам додасться. Два пункти. Шукати Царства Божого і праведності Його. Давайте детально в цьому розберемося, як це робити. В Євангелії від Матфія, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятого вірша, прочитаємо, як, які слова записані. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Шукати Царства Божого. Ми всі, всі люди, вся природа, всі чекають, коли Господь прийде, переможе гріх і буде царювати. Ми чекаємо, коли прийде Царство Боже. І коли ми з вами знайшли Царство Боже, наша задача проповідувати далі Царство Боже. Тому що якщо ми проаналізуємо своє життя, багатьох з нас, напевно, хтось запросив в церкву, хтось десь якусь інформацію надав, хтось декілька слів сказав, хтось якусь книжку подарив, чи касету у відео дав, чи псалми, чи ще якось. Десь якось була якась допомога. Це все діло Боже. Це все, як ми маленькі гвинтики, складаємося в великий механізм, так ми маємо працювати, щоб люди, Слово Боже розповсюджувалося по всій землі. Отож, як же на сьогоднішній день, наскільки Слово Боже розповсюдилося по землі? Може, вже все зроблено і для нас немає роботи? Є робота. Ще є робота. Статистика. Е, значить, до христ... на всьому земному шарі до християн себе відносять тридцять три відсотки людей, всіх мільярдів, скільки їх є на землі, тридцять три відсотки себе відносять. Що це значить, що відносять? Це насправді не є істинними християнами, а відносять себе до християн. Так, як багато в нашій країні людей відносять себе до християн, але нічого спільного з цим абсолютно не мають. Знають, що є десь церква, знають, що є Ісус Христос, але до Нього його в своє життя не впускають. А ми знаємо, що Господь стукає, його треба віддати йому своє життя, впустити його в своє серце. Саме це є предметом Проповіді. Отож, тридцять три відсотки – це загально, хто себе відносить. двадцять три відсотки відносять себе до ісламу. одинадцять відсотків – це сама мінімальна цифра, які взагалі не відно... ну, атеїсти, які не вірять ні в що. Індуїсти – чотирнадцять відсотків, буддисти – п'ятнадцять відсотків, сім відсотків людей з нетрадиційними релігіями, які вклоняються мільйонам самих різних ідолів. Отож, якщо навіть взяти тридцять три відсотки, які людей відносять до християн, і поділити напополам, одна половина, то це буде тридцять, це буде нехай шістнадцять-сімнадцять відсотків. Щоб була цифра сім, сімнадцять. Е, значить, так а кого ж забирати, якщо прийде Христос? Всього-навсього сімнадцять відсотків. Так ще роботи і роботи. На кожній нашій вулиці, де ми живемо, є, є люди, які потребують спасіння. Вони мають бути сьогодні на цих лавочках, на цих вільних місцях. Це наша робота. Такий договір нам пропонує Господь. Ви проповідуєте Слово Боже, ви шукаєте мого царства, моєї праведності, я за все наступне е, подбаю. І ви знаєте, коли нам каже якась страхова компанія, яка вже може бути на сьогоднішній день банкротом реально, каже, я тобі заплачу, якщо ти мені заплати, я тобі потім заплачу, якщо у тебе щось станеться. І ми або вимушені, або довіряємо, е, хочемо взяти щось додаткове, якийсь продукт собі такий. Ми довіряємо. Коли нам говорить Господь, я про тебе подбаю, так тут уже сумнівів є мільйон. А як же? А як же він подбає? А Господь багатий, Він все створив. І ми бачимо, як Господь дбає сьогодні про церкву. В країні війна, в країні невідомо які ціни, вищі, чим де, де тільки можна. Але є їжа на столі, є електрика, слава Богу, є газ, тепло. Господь дбає. Є всі умови, ми одягнуті, ми є що одягнути. Тому кожного дня Господь дбає про все і дбає на вищому рівні. І ми слідкуємо за тим, як Господь дбає про нас. Слідкуємо, чи ми, як ми виконуємо, чи взагалі ми в рамках цього договору живемо, чи ми просто живемо на якісь такі моменти, ну, Господь благословить день і на цьому все. Якби. А чи ми є виконавцями цього о, договору? Е, момент такий, що треба за Царство Боже молитися. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, другий вірш. Він же промовив до них: коли молитесь, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Про що йдеться в перших словах головної молитви? Нехай прийде царство Твоє. А ми читаємо наш з вами договір: шукайте царство Божого, проповідуйте царство Боже, розповсюджуйте його. І головна молитва нам говорить про те, що скоріше, щоб Господь е, прийшов і переміг гріх, і установив своє царство е, навколо. Це важливий момент, дорогі друзі, молитися за прихід Царства Божого. Перед нашою молитвою я ще прочитаю один вірш з книги Псалмів, двадцять, сто дев'ятнадцятий, здається, тут в українській Біблії так не досить зрозуміло для мене. <clears throat> Хай мої уста заспівають пісню хвали, адже ти мене навчаєш своїх постанов. Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі твої заповіді праведні. Праведність Божа в його е, заповідях. Дорогі друзі, е, заповіді, які дав Господь, обов'язкові для виконання, обов'язкові для уваги, обов'язкові для застосування в щоденному о, житті. Вони е, дуже е, важливі. Тому, дорогі друзі, у нас з вами, е, можна сказати, два пункти і один підпункт. Проповідувати Слово Боже, молитися за прихід Царства Божого і виконувати заповіді Божі. І нехай нам Господь в цьому допоможе. Дорогі друзі, це, як на вашу думку, це гарний договір взагалі? Будемо підписувати? Чудовий договір. Будемо підписувати. Тоді давайте молитися.